Добро – це те, що робить світ світлішим, а людей людянішими. Воно не потребує гучних слів чи винагород, не рахує, кому і скільки дісталося. Добро – це стан душі, коли ти допомагаєш не заради подяки, а тому, що інакше не можеш. Справжнє добро не вимагає слави, воно тихе, як промінь сонця крізь хмари, але його тепло відчутне кожному. Чим більше ми його творимо, тим міцнішим стає наш світ. Добро може бути великим і маленьким, підтримати друга, нагодувати бездомну тварину, поступитися місцем у транспорті, пожертвувати на Зе Ес У чи просто подарувати посмішку. Усе це частинки добра, які змінюють життя. Іноді один добрий вчинок здатен запустити ланцюгову реакцію, допоміг ти, і хтось інший підхопить цю естафету. Добро починається з нас. То чому б не зробити його трохи більше вже сьогодні?